Дівчата, якщо ви чуєте, що у чоловіка було багато партнерок, то ви повинні від нього тікати і якнайшвидше, тому що цей чоловік не годиться ні для відносин, ні для сім'ї. Він просто ходячий red flag, і я зараз поясню чому. Більшість таких чоловіків відчувають глибоку внутрішню пустоту і неповноцінність, і саме тому вони намагаються безкінечно заповнити її або компенсувати цю неповноцінність через зовнішню валідацію, через пошук тих самих жінок, які допоможуть йому зарядитись хоч трішки, щоб хоч трішки почувати себе самцем. Так як така людина є глибоко закомплексованою, то вона завжди буде проєктувати це на вас. Від нього ви неодноразово почуєте, що вам потрібно схуднути, що вам потрібно підкачатись, що вам потрібно зробити якусь операцію пластичну, або, можливо, сходити до косметолога. Тобто вам обов'язково потрібно щось собі змінити, тому що ви недостатні, тому що він сам недостатній, і це його проекція. Але це ще півбіди, тому що така їх стратегія – це вже такий сталий патерн, який вони навряд чи змінять з вами. Тобто він буде вам зраджувати, тому що це для нього спосіб підняти собі самооцінку, яка зазвичай дуже-дуже низька або нестабільна, і ви його не зупините, яка б ви не була красива та ідеальна. Ви для такого чоловіка лише один з його трофеїв. Тільки одна зупинка в колі його безкінечної подорожі. Вони дуже поверхнево сприймають жінок, тож і емпатія їхня також буде понижена, та й взагалі вони можуть бути нарцисами. Глибина вашої душі, відданість чи вірність – це все їх абсолютно не цікавить. Добре, якби на цьому все, але ні, вони ще й можуть вас заразити чимось, тому що, звичайно, якщо ти постійно змінюєш партнерів, то ти частіше можеш підхватити якусь зе пе ес ша, якою потім ти нагородиш свою наступну партнерку. Розумієте, такі чоловіки ніколи не будуть вас по-справжньому любити. Вони живуть для того, щоб радувати своє его. Все, просто легкий дофамін, безкінечний, як якась просто голка для наркомана. Ну, якщо ви хочете страждати, також почати відчувати себе неповноцінною, та й, в принципі, бути хворою, <laughs> то, звичайно, звичайно, ці чоловіки для вас ідеальний варіант.